Чи проходили ви та інші корейські військовослужбовці навчання щодо користування зброєю та технікою Збройних сил Російської Федерації? Якщо так, то де й коли?
중국이라는 건 그러니까 몇 명씩 선출해서 그러니까 기관총에 발생한다든가 그런 게 따라오는 사람도 있어.
음, 음, 음,
증인은 따로 그런 중화기는 다루지는 않았었는데
보통 잡으면
음.
Було кілька солдатів із Північної Кореї, які мали навчання щодо користування важкою російською технікою. Я сам не проходив такого навчання.
Де ви служите? У якому підрозділі?
정찰 1에 일중대
잘 안 들려.
정찰국 1에 일중대입니다.
Працює у розвідувальному батальйоні.
А ваша мати знає, де ви перебуваєте?
Ні, не знає.
Скільки людей було на кораблі, на якому ви пливли з Кореї до Росії?
100명에서 좀 더 넘게.
100명 좀 넘게.
Десь понад 100.
Який це був корабель?
러시아 배 같은 건데 피어 진배 시사에 싸고
Я пам'ятаю, що це, напевно, був російський пором, але не військовий, а просто для перевезення вантажів.
Тільки люди їхали чи якісь вантажі були?
이런
넘나.
Тільки ми були.
Скільки було місць у вагоні потяга, у якому ви їздили?
배 안 탔던 사람들 그 사람들이 있어.
배 안에 있던 사람들만 그래서 이제 러시아식 열차 타고 또 이동을 했던 것.
그 사람들은 처음부터 것이다.
처음부터 마지막까지.
Ті люди, з якими я був на поромі, ті й були, виходить, у поїзді, тобто не було жодних інших, було однаково.
Ліжка були у вагоні, скільки їх було?
그래서 학교에 칸 6명씩.
한 칸에 6명.
Виходить, 6 столиків та ліжка, десь загалом 100 осіб було.
Розкажіть про початок вашої служби в лавах Збройних сил Північної Кореї, зокрема, коли ви потрапили на військову службу, яким чином це відбувалося і так далі, де ви проходили службу?
조선에서는 학교를 졸업하면
음,
군대 나가면 들어가는 것이요. 그래서 군대 나와서 그 부대만 훈련 받았어.
Зазвичай після закінчення школи всі чоловіки йдуть служити. Я теж після закінчення школи вступив до армії на розвідувальне відділення і був там усю мою службу.
А скільки вам було років, коли ви прийшли на службу?
17살.
Мені було 17 років.
Служить за контрактом чи строкову службу?
네.
Не за контрактом, а строкову.
Чи маєте ви бажання добровільно дати правдиві показання про обставини вашої участі в бойових діях проти України?
이전에도 말했다시피 이게 나와서까지도 그 나이 많은 사람들이 싸우는 것도 모르면서 실제 전쟁을 할 때까지도 우리가 맞춰기라는 게 우크라이나 사람인지도 몰랐어.
По-перше, як я вже казав, я сам не знав до того, як приїхав у Росію, що я воюватиму тут, у Росії, і навіть не знав, проти кого ми воюємо.
Що вам відомо про втрати у складі північнокорейських підрозділів під час ведення бойових дій проти Збройних сил України? Під час яких боїв, від якого засобу ураження та скільки санітарних і безповоротних втрат?
어쨌든 나하고 같이 나가는 동양선 중에서도 점점은 많이 생겼습니다.
얼마 정도 생겼?
무슨 영향이 있어.
Було дуже багато постраждалих, коли я сам був, виходить, із 3 числа в бою. Загалом щодо таких масштабних цифр важко відповісти.
Що ви знали про світ за межами Північної Кореї?
다른 나라에 대해서 솔직히 다 알긴 해봤죠.
Ні, не багато.
А щось про Південну Корею ви знали? А що ви знали?
우리 봐서는 우리나라 사이에 산이 얼마 들어가면서
산이 얼마 없고?
네.
Я тільки знаю, що в Південній Кореї менше гір, ніж у Північній Кореї.